Всім привіт! Сьогодні вже двадцяте жовтня, а я досі бігаю. Вже пройшов майже місяць мого останнього забігу на десять кілометрів. Я вже записалася на наступний, тож пора тренуватися. І ви можете мене запитати, що ж заставляє мене виходити з дому в мій вихідний. А я вам скажу, що це ця прекрасна погода і цей, ця прекрасна місцевість, цей парк, в якому я бігаю, це просто якийсь Централ Парк, можете зацінити. Сьогодні я пробігла свої три кілометри розминочних. <laughs> Як завжди, зі мною мій дружочок. О, якщо чесно, бачу вже перший недолік цих, цього годинника. Це те, що він не дуже яскравий, і якщо таке сонце, як зараз, то треба так прямо приглядуватись до нього. Так. Можу розказати, в чому я бігаю. Я купила собі отаку кофту з Ойшо. Е, ну, дуже прикольно, але, блін, прикиньте, я в неї, я її постирала один раз, і вона отакими катишками взялась. Коротше, стой, не рекомендую. Вона дуже гарна, але, блін, це за місяць, прикиньте. Так, потім моя жилетка, це щоб мені не продувало. Моя пов'язка на голову, це з ейч енд ем Move. Дешева. Я просто дивилася інші з Nike. І в Nike... Коротше, дороге, дороге там все. Ця набагато дешевше, може в два чи три рази. Мої навушнички так і служать мені. Ось окуляри, щоб сонце не лупило. Лосини мої звичні, улюблені із Nike. І мої бігові кросівочки, які я купила ще літом. Не знаю, поки нормально в них бігати. Не планую замінювати. А, і ще я зрозуміла, що найгірше в бігу – це бігати в дощ. Якщо холодно, то що таке? Можна пристроїтись, а от коли дощ, то ужас, я не хочу виходити навіть на вулицю. Щось в мене сьогодні такий настрій з вами поговорити. В дикій природі, а то ви завжди мене бачите в моїй студії, але може вам покажу трохи, як я живу. До речі, я вам не розказувала, що я собі придумала, що я хочу пробігти марафон. <laughs> Я собі вирішила, що я не хочу бігти якийсь звичайний марафон. І якщо бігти, то це повинно бути щось таке серйозне. І вирішила, що я хочу пробігти або на берлінському, або на нью-йоркському марафоні. Блін, це така класна ідея, бо, ну, прикиньте, поїхати в Нью-Йорк і не просто, ну, там, подивитись місто, все таке, погуляти, як Керрі Бредшоу, а пробігти нью-йоркський марафон. Це треба готуватись, але я вже зробила маленький research. Берлінський марафон наступний буде проходити в квітні дві тисячі двадцять п'ятого, але там уже немає вільних місць, просто немає, sold out. Нью-Йоркський марафон, там ще гірша ситуація, тому що я ще поговорила з друзями і виявилося, що там треба бути якимось членом якоїсь організації, щоб бути запрошеним на цей марафон. І, а якщо ти не в організації якійсь, а просто, то там прям жереб, жеребьовка, що тебе повинні вибрати за конкурсом якимось. В общем, якось так важко. Але нічого, нічого.
О, тим більше я люблю Америку. Я вже була в Нью-Йорку, там дуже класно, то можна постаратись. Ще вам розкажу цікаву історію. В общем, я ж тут сама бігаю і вирішила, що мені треба друзі. Ну, це я так думала собі якось на фоні. Але якось сижу в інстаграмі і попадається мені рекомендований трец. І там дівчина пише: "Всім привіт, я живу в Варшаві, люблю бігати, хто хоче зі мною побігати на вихідних, а потім піти на бранч, пишіть". Я така: "Блін, так це ж я. Я хочу бігати на вихідних, а потім ходити на бранч з подругою". І я їй написала. І вона відповіла, в неї такий прикольний вайб, її звати Дарина. То підемо з нею бігати на наступному тижні. Вже один раз переносили, але все ще є надія зустрітися. Але це просто така цікава історія, бо я взагалі не з тих людей, яка пише людям в інтернеті, знаєте. Але це щось. Ух, у мене прокинувся якийсь настрій на соціалізацію. <laughs> Я написала, і воно спрацювало. Так от. Я вже після душу і готова готувати свій сніданок. Сьогодні в мене будуть сирники. Так як я не люблю готувати, то в мене будуть сирники від Good Food at Home. Вони недавно відкрилися тут в Варшаві, і я вже затарила собі всю морозилку. Так, свої сирнички я готую в Airfry. Я довго не могла зрозуміти, в чому прикол цієї штуки, бо не знаю, щось мені нічого там не подобається. Але заморожені продукти розморожувати там і готувати якраз в самий раз. А поки готуються мої сирники, я зроблю собі каву. У мене є така штука, щоб молоти каву. Я туди засипаю, ну, я вже знаю, скільки мені треба. Я просто люблю каву таку, коротше, водичку трошки покрашену в колір кави. Бо інакше в мене потім все серце стукає весь день. Так, і погнали. Вода нам теж знадобиться. Смачненько. Поки закипає вода, покажу вам свої квіти. До речі, лайфхак з квітами. Е, от зараз в мене тільки один букетик в, в колекції, і я його прямо таскаю за собою. От коли я в своїй кімнаті працюю, то я його з собою беру. А коли я тусуюся більше на вихідних тут, то він тут мене радує. I was playing my playlist from a year ago because it's from Spotify and uh, I'm not using Spotify on regular basis. And now I opened and it's so nostalgia. <laughs> YouTube Music.
Mm.
I use Spotify for better quality. But why I use YouTube Music? Because um, because I like to listen to some songs that uh, exist only on YouTube videos. And in YouTube Music you can listen the songs. Так, все, ми чекаємо, поки кава приготується, а я піду посушу волосся. Я вже в більш презентабельному вигляді повертаюся до вас. Буду їсти свої улюблені сирнички. Я додаю конфітюру з вишні. Це мій улюблений джем на даний момент. Ну так, я щедро, звісно, додаю. Я тут недавно рахувала калорії, перестала. Я рахувала калорії для того, щоб зрозуміти. Коротше, я ж почала більше рухатися. У мене два рази на тиждень зал, два рази на тиждень біг і ще аеростретчинг раз на тиждень. От, тому разом у мене виходить п'ять активних днів на тиждень. Так, молоко забула. І тому через те, що я почала більше рухатися, я почала бачити, що я якось наче більше їм. І я хотіла проконтролювати, чи я не переїдаю за якісь там, не знаю, три тисячі калорій або щось таке. І я почала рахувати, перерахувала десь тиждень, і в кожному дні в мене було тисяча сімсот калорій. Я не переїдаю, і мені не хочеться їсти більше, і я нічого не міняла в своїх звичках, щоб рахувати калорії, тому я зрозуміла, що в мене все нормально. Я і так, в мене багатий досвід з рахуванням калорій в минулому, тому я знаю розміри моїх порцій і всього такого. Тому не хочу собі ускладнювати життя, рахуючи калорії для всього на світі. Зазвичай, коли я снідаю, то я дивлюся щось на YouTube на моєму телефоні, але я зараз знімаю на нього, тому в мене тут мій ноутбук. Але я хочу з вами поділитися проблемками, з якими я стикаюся останнім часом на YouTube. Не знаю, може у вас так само, але в мене таке враження, що весь мій YouTube наповнений суперекспертами, які знають все краще, ніж я, які мені розказують, як мені жити. І я не знаю, мене так... Я не хочу дивитися ці відоси. Але я так подумала, що це буквально те, що я знімала рік назад. І зараз я передивлюсь свої відоси, і я подекуди крінжую, деякі я поприховувала. <laughs> Ну просто зараз в мене зовсім інший муд, зовсім інший настрой. Я б ніколи собі так не сказала. Особливо мені не подобаються ті мої відео, там, де я дуже сильно наполягаю на тому, розказую, типу, як правильно. Просто в мене недавно був депресивний епізод, і я можу розказати про нього трошки більше, як я його пережила. Коротше, мені було супер херово. Не відчувала насолоду від життя. І якби я захотіла застосувати всі ті поради, які я даю сама <laughs> собі в тих відео, вони б не спрацювали. Коли ти хворієш, то це все до Одного місця. Тому я думала, коли я буду повертатись на YouTube, я більше не хочу знімати ці відоси. Я не хочу розказувати, як стати щасливою. І тому, коли я бачу такі відоси, я теж така, боже, перестаньте, давайте вже щось нове. Але в той самий момент я знайшла, що мені подобається дивитись на YouTube, і це якісь щоденні влоги, якесь просте життя людей, як вони проживають свої дні, чим вони займаються, щось нове для себе відкривають, просто сама буденність. Це те, що стало мені цікаво, і те, що мене заспокоює, і те, що я шукаю на YouTube. І такого контенту реально мало. Влоги теж бувають різні. Я не можу знайти для себе прям комфортного блогера. Є одна дівчина, за якою почала слідкувати, коли в неї було, не знаю, двісті підписників, її звати Ангеліна, і я можу залишити її канал в описі. Вона дуже молода, енергійна, в неї багато планів, і я асоціюю себе з нею тільки десять років назад, бо їй двадцять років. От, і я бачу, як вона тільки знаходить свій шлях, і тому мені цікаво за нею спостерігати, бо вона така дуже добра, душевна і дуже щира. От вона мені комфортна, і таких блогерів мені не вистачає на YouTube. І тому в мене з'явилася ідея, що я повинна теж <laughs> записувати відоси про моє звичайне життя, тому що вони якісь більш комфортні. Скільки всякого круги нас відбувається, що, ну, не знаю, не хочеться мені включати YouTube, щоб відпочити і ще слухати, щоб мені, коротше, на... навалюють щось зверху. А просто поділитися якимись нюансами свого життя, відкриттями або чимось таким новим. Я думаю, що це way to go. Ще мене бісять. Боже, це якийсь хейтерський відос <laughs> виходить, але мене бісять комедійні відео на YouTube. Ну, цих всіх великих каналів, там, де вони типу знімають гумор, шутки, і повинно наче бути смішно. Але мені не смішно, я не знаю, воно все таки примітивне, я, я не знаю. В них скільки багато переглядів, і, якщо чесно, я теж раніше дуже насолоджувалась каналом, каналом Лева на джипі, але зараз, блін, я не знаю. Сміються з пуків або щось таке. Блін, я вже не хочу це дивитися. Що порадити? Давай, дайте мені, будь ласка, рекомендації, що дивитись на YouTube, бо, бо я не знаю. Треба самі знімати. Єдине, що залишається незмінним, це, звісно, Супермама. <laughs> Я досі дивлюсь, я бачу, там перегляди впали, і вони ще можна е, предугадати. Ти вже знаєш з прев'ю, як е, кожна мама буде себе поводити, але все одно, я не знаю, для мене це вже стало розважальним шоу, вже всі там знають, що ці мами приходять туди, щоб попіаритись. І так, як це стає більш відкрито, і це, наче чесний контракт, мами туди приходять, щоб попіаритись, ти туди приходиш, щоб розслабитись. І в такому контексті мені якось простіше їх дивитися і розслабляють мене. Хоча іноді такі тупняки бувають. Все добре, я вже доїм без вас. Включення буде пізніше. Я збираюсь на побачення сьогодні.
Буду зараз робити макіяж і теж хочу з вами поговорити. Мабуть, пора признати, що я не люблю експериментувати з макіяжем. Я люблю макіяж без макіяжу, і мені просто треба продукти, які лягають максимально комфортно на моє лице. І я не дуже парюсь. Недавно я захотіла собі вибрати червону помаду. Блін, це такий челендж, там скільки відтінків, це просто ужас. Я пішла в Сефору, і там була дуже приємна консультантка, яка мені прям, я не знаю, вона мені всі показала, я їй сказала, я хочу таку помаду, щоб була червона, але не дуже, не малинова і не коричнева. Може, більше в коричневий, але я не знаю. Але головний критерій, щоб вона мені не жовтила зуби. І була нормальна на моїх губах, і мені було зручно її наносити. Я переміряла, я не знаю, штук п'ятнадцять <laughs> помад. Це було так прикольно. Це реально може бути таким прям атракціоном, щоб піти і підібрати собі якусь помаду. Бо прикольно дивитися на себе з нової сторони. О, я можу показати фотки, бо, бо з помадами, які я пробувала, які мені сподобались, типу, найбільше, я зробила фотки. От, і мені сподобалась найбільше одна. Але мені потрібно було бігти з магазину, бо я вже поспішала по інших справах, і я не встигла зробити фотку в магазині, тому я зробила оцю фотку. І, звичайно ж, я не зробила ніяких фоток, що це за помада, але я точно знаю, що це Yves Saint Laurent. І я точно знаю, що вона була в дуже незручному пакуванні, бо мені було її незручно наносити, бо вона була не в не такою кругленькою, а такою ромбовидною. І тому, коли її наносиш, важко предугадати, куди вона далі піде своїм контуром. Але я думаю, що цей колір мені підходить найбільше, так що... Але не знаю, може, може не найбільше. Дайте знати в коментарях. Все-таки є штучка, яка відрізняється з мого першого макіяжу, який я записувала два роки назад. Це моє відношення до румян, бо раніше я любила більше хайлайтер і наносила тільки от сюди рум'янка, рум'яшки, рум'янець. А зараз мені подобається, коли я прям дуже така розовенька, і я його наношу, як всі б'юті-гуру наносять в інтернеті, ось так от, прям от сюди. І я перестала користуватися скульптором. Блін, я вам не розказала. Я вам багато чого не розказала, в мене куча історій накопилося. Коротше, минулого лютого в мене так посипало шкіру, і в мене моя шкіра лиця почала виглядати просто, наче мені тринадцять. У мене було скільки акне, і прямо такими висипами по всьому лицю. Блін, можу фотки показати, не знаю, якщо ви їсте, то попереджаю, що, <laughs> блін, там стрьомно.
Стремнота була в тому, що в мене навіть в підлітковому віці в мене не було таких прищів, в мене ніколи не було таких прищів. У мене, може, там один якийсь вискочить, коли в мене місячні. Я привикла до таких одиночних великих прищів. Я пішла до дерматолога і проходила інтенсивне лікування. Прищі, звісно ж, там висушило, вони забралися, потім я лікувала постакне. Але весь цей час мені не можна було наносити косметику, тому що косметика може дратувати шкіру. І я три місяці ходила взагалі без косметики. Мені подобається хоча б брови собі підводити. Але я навіть брови не <laughs> могла підводити, бо там шкіра, бо я користувалася ретинолом і... Боже, хто знає, то знає. Я вам так всім співчуваю, хто лікував шкіру. Тримайтесь. Це ужас. Але тепер у мене шкіра дуже-дуже гарної якості. І я її дуже бережу. Не їм всякого барахла. Сирнички — це не барахло. Боже, з бровами інша людина. До речі, хто робив ламінування брів? В чому прикол? Я вже давно зрозуміла, що косметика — це не моє. Ну, я маю на увазі, щоб її там пробувати різне. Я от як знайду одне, що мені подобається, я його і використовую. Може, там раз на рік буде якесь прям натхнення пробувати, але потім я заходжу на сайт якоїсь Сефори, і воно там все таке дороге, пропадає все бажання. Але що я люблю більше, це одяг. От одяг я люблю. У мене онлайн-шопінг одягу — це мій релакс. Так, макіяж зробила. У мене ще будуть губи, але я думаю, буде просто щось блискуче. Такий у мене сьогодні вийшов макіяж. От бачите, як в мене на, на щоках прям таке розове пятно. Це мені щось таке подобається. Такий ефект макіяжу без макіяжу. Це мій щас улюблений вид. Ми сьогодні йдемо в ресторан. Все, пока. Я собі замовила печень з черенчини. Норм. І тартар з тунчиком.